Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару від компанії BREVIA, фара дальнього світла, модель 10621RSX1. Постачається в фірмовій упаковці фара. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення і також фара. В комплекті одна фара. Потужність даної фари 18 Вт, бачимо 6 світлодіодів встановлено в фару. Корпус фари металевий, задня частина в вигляді радіатора, що слугує пасивною системою охолодження для фари. Попереду міцний пластик встановлено. Розміри фари: ширина 117 мм, висота з урахуванням кріплення 128 мм, глибина 40 мм. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт до фари з допомогою стандартних дротів. Фари є клас пиловологозахисту IP68. Зараз ми під'єднаємо фару на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує фара білим кольором. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін у даної фари. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 1320 люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.